Вітаю на каналі, мене звати Христина, і в цьому відео ми з вами говоримо про людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа, саме з точки зору нумерології. Вже багато років нумерологія є моїм хобі, а останні три роки я є засновником Академії нумерології Holy Bon. Якщо ви навіть не вірите у щось подібне, дуже раджу додивитися це відео до кінця, можливо, все ж таки ви щось знайдете спільне саме з вами, якщо, звичайно, ви народилися в ці дати. А якщо ви вірите, то ви точно знайдете тут для себе багато корисної інформації, яка допоможе знайти гармонію у всіх сферах вашого життя. Отож, ми одразу почнемо. Але до того, як почнемо, одразу скажу, що про моє особисте відношення до нумерології, астрології та таро ви знайдете інформацію наприкінці цього відео. І тепер точно можна починати. Можливо, раніше ви чули про число долі. Число душі трошки інше. Число долі – це коли ми сумуємо всю нашу дату народження. Наприклад, я народилася першого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сумуючи всі цифри від одного до дев'яти ми маємо отримати, в мене виходить шість. Це моє число долі. А число душі – це саме день, коли ми народилися, дата нашого дня. Так, в моєму випадку це якраз перше серпня, тобто одиниця. І при вирахуванні саме числа душі ми не враховуємо місяць та рік народження. І так, в нашому житті все пов'язано і все має значення. З точки зору нумерології будь-які цифри, які ви зустрічаєте в своєму житті, мають значення. Це стосується і номеру квартири, номеру будинку, в якому ви живете, і номеру телефону, і номеру банківської карти, і номерів на автомобілі в тому числі. Ну і всі інші цифри, які є в вашому житті, також на нього впливають. Чим відрізняється число долі від числа душі? У кожної людини є два образи, яка вона демонструє світу. І число душі – це те, як людина сприймає себе особисто. А число долі – це те, як її бачать, що про неї думають і як оточуючі люди відчувають на собі її вплив. Число душі приховано глибоко в підсвідомості, і розкривши його, людина досягне гармонії в усіх сферах власного життя. Число долі лежить більш на поверхні і воно піддається коригуванню. У чому і полягають основні відмінності цих двох показників. Отож, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа будь-якого місяця та року, ваше число душі, саме число душі – трійка. Це число символізує творчість, виразність та спонтанність. Такі люди часто відзначаються своєю життєрадісністю та здатністю приносити веселощі і в цілому радість оточуючим.
Люди трійки є талановитими і творчими. Вони часто знаходяться в центрі уваги завдяки своєму вмінню комунікувати. Такі люди можуть виконувати різноманітні ролі та проявляти талант у мистецтві, публічних виступах або інших творчих креативних галузях. Але вони можуть бути дещо незосередженими. І це безпосередньо може впливати на їх здатність завершувати розпочаті якісь справи, проекти або підтримувати постійний ритм роботи. Тобто для таких людей важливо навчитися саме управляти своєю енергією і, відповідно, фокусуватись на якихось повсякденних завданнях. І так, люди трійки мають такий потенціал, знаєте, потенціал вносити яскравість та креативність у світ навколо себе. Вони дійсно можуть і вміють надихати інших людей. І надихають вони саме своєю позитивною енергією та вмінням дарувати радість. Але для них важливо навчитися збалансовувати свою творчість з практичністю для досягнення стабільних результатів. До речі, якщо ви цікавитесь нумерологією а, та хочете розвиватися в цьому напрямку для себе або, можливо, в подальшому працювати як експерт саме в сфері нумерології, запрошую вас на курс нумерології за матрицею Піфагора. Це курс у професійному записі. Всю програму та всі деталі ви можете знайти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. А далі ми з вами поговоримо, від чого страждають люди, які мають число душі, точніше, що саме заважає їм досягти гармонії, успіху в кожній сфері власного життя. І тут трохи різний прояв в залежності від того, якого саме числа ви народилися. Якщо ви народилися саме третього числа, то такі люди можуть страждати від розділення уваги між різними інтересами та проектами. Тобто вони можуть відчувати внутрішній конфлікт між прагненням до веселощів та відпочинку і потребою в серйозності та відповідальності. Люди, які народилися саме дванадцятого числа, можуть бути схильні до самокритики та страху перед власними недоліками. Вони можуть страждати від боязні змін та невизначеності, що, відповідно, може заважати їх особистому розвитку. А ось люди, які народилися двадцять першого числа, можуть страждати від недоліків у комунікації та нездатності чітко виражати свої думки. Вони можуть відчувати нерівновагу між особистими бажаннями та потребами інших людей. Люди, народжені тридцятого числа, можуть відчувати боязнь змін та невизначеності в житті. В цілому вони можуть страждати від надмірної самокритики та якихось, знаєте, внутрішніх конфліктів, які, відповідно, і заважають їхньому розвитку. Звичайно, тут і зараз ми з вами говоримо про загальну характеристику, але, звичайно, для більш деталізованого нумерологічного розбору потрібно знати саме вашу дату народження. До речі, замовити індивідуальний, дитячий або парний нумерологічний розбір ви також можете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Нумерологічні розбори виконуються в письмовому форматі і назавжди залишаться з вами. Далі розповім про своє відношення до таро, астрології, нумерології. Насправді я вважаю, що це лише один з інструментів пізнання світу та, в першу чергу, пізнання себе. А також це інструменти для отримання підсказок у житті. Багато людей вірить, багато людей не вірить в таро, нумерологію, астрологію. І той, і той варіант нормальний. Окрім випадків, коли ви нав'язуєте свою думку іншим людям. І, звичайно, якщо ви думаєте, що це в першу чергу про віру, то так це і є. Тому що у що ми віримо, те з нами і відбувається. Проте є одна цікава закономірність, яку помітила і я в своїй практиці, а також багато астрологів, нумерологів в своїх практиках. Більшість людей, які цікавляться астрологією, нумерологією, більшість людей, які замовляють розбори або навчаються на курсах в Академії Holy Bon, в тому числі, мають рівень життя, рівень достатку вищий за середній. Більше того, більшість людей, які замовляють розбори або приходять на консультацію, це найчастіше власники бізнесів. Крім того, знаєте, є така цікава історія, про яку небагато людей знають, але в деяких відомих на весь світ компаніях астрологи є навіть як наймані співробітники у штаті компанії. Більше того, у багатьох відомих людей, політиків та навіть президентів є свої персональні, особисті, як хочете таке називайте, астрологи, які радять, до яких вони звертаються в певні періоди свого життя. Більше того, більшість світових подій, в тому числі початок війн, не відбуваються просто так і відбуваються в певні періоди, які можна відслідковувати. Але це окрема тема, і зазвичай люди, які Наприклад, ті ж астрологи, які займаються а, консультації по особистості, так, аналізують особистість, і астрологи, які займаються якимись такими політичними історіями, це зовсім інша сфера, набагато важча, і астрологів, які, до речі, займаються саме такою сферою діяльність у світі, одиниці. Іноді, знаєте, також під відео різними астрологів, нумерологів читаю коменти, що, ну, по типу, хто в це вірить. Але давайте з вами подумаємо логічно. В нас по телебаченню роками йде вже, я не знаю який, сто п'ятсотий, мабуть, сезон битви екстрасенсів, і майже в кожній країні є аналогічна передача. Тож, як ви думаєте, чи багато людей в це вірить, якщо їх продовжують знімати? Так, достатньо багато. Справді, я нікому в жодному разі не нав'язую свою думку. Наш світ сучасний і потрібно просто розширювати свій світогляд. І тут не про те, вірите ви в щось чи не вірите. Тут про те, що вірити в різне – це нормально. В тому числі, наприклад, у світі існує декілька релігій, і люди вірять в різне, і це нормально. Є багато питань, з якими ви можете погоджуватись, з якими ви можете не погоджуватись, і це нормально. Ось ненормально – це про засудження чогось або когось в цьому житті. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви особисто в астрологію, нумерологію та таро. І якщо не вірите, наприклад, напишіть, чи нормально ви ставитесь до в цілому того, що це існує. Існує саме в уявленні людей, які навпаки вірять. А якщо ви маєте іншу дату народження, напишіть її в коментарях і в наступних відео поговоримо саме про вас. Також перевірте, будь ласка, підписку на цей канал. Я дякую кожному з вас за перегляд цього відео і побачимось в наступних. Бувайте!